Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. З чого починається ранок любителя квітів? Звичайно ж, з прогулянки по улюбленим поличкам. Тільки відкрив очі і бігом до віконечка. А потім поступово по всім підвіконням, поличкам, столам. Ось тут радує мене пафілопедіум. Він все такий же яскравий і гарний. Це зовсім нова рослинка для мене, тому одразу я до неї біжу. Дуже ж вона гарна. Ну, просто. А тут ось ця манюня, за якою я постійно спостерігаю. Це вона була із борошнистим червецем. Я не труїла, а механічно боролася. Є відео на каналі, кому цікаво, можете поглянути. Щось мені не дуже не подобається отой нижній листочок, поки ще спостерігаю. Дуже ж вона вже була залита і хворенька така. Ну, нічого, думаю, тургор відновиться на верхніх листках, нижній вже, мабуть, таким і буде. Ну, дуже-дуже був залитий. Відео є на каналі, можете проглянути. А ось тут оці дві новиночки із оціночки. Ну, як же можна пройти? Вони ж такі гарнюні, стоять, нікому не потрібні, а оціночку проводять тільки один раз тут. І одразу йдуть на списання. Він був трішечки зігнутим квітоносиком, тому його ніхто не брав, він такий бідний, бачите, похилений весь, але нічого, головне, є молоді ростики і є надія на те, що ми будемо дружити міцно і довго. У цій біленькій красуні трішки менше повезло. Спочатку цей горщик впав, а потім вони ще вдвох попали і під балконом був відкритий, і онучок забув закрити. Але не примерзли, це було в ті дні, коли похолодало різко на другий день. І ось так коричневі полосочки на заломах виступили. Але тургор не втратився, будемо вірити, що вони не примерзли. Молоді ростики є. Побачимо квітцвітіння далі. Головне, що в мене є такі красунчики. Мрія була, дівчатка, не повірите, дуже давно. Але б для колекції можна б ще парочку прихопити, аби вони були.
Стараємося шуткувати, жити далі і сприймати навколишнє середовище.
І ситуацію, в яку опинилися далеко від дому. Важко всім, важко хто там і важко хто тут. І у всіх ця важкість виражається по-різному. А я пішла на кухонне віконечко, тому що тут ось такий монстрик у мене стоїть, і сьогодні відкрилася квіточка. Ну, точніше, вона відкрилася вчора ввечері, але дуже пізно. Ви бачите, що і вдень не дуже вдається гарно відео зняти, а вночі це зовсім важко. Це з підсвіткою, це Summer Song, ось такий красунчик. Ось цю кількість листячка він уже наростив у мене з минулого року. Радує, просто радує. Два квітконосика. Перед цим був один квітоносичок на старому, він викидав, і зовсім мало квіточок було, тут начебто трошки більшенько. Хочеться, щоб вони витримали, тому що світла, ви бачите, катастрофічно не вистачає. І погляньте, який без освітлення. А цей, який одразу стає, просто красунчик. І цей такий же яскравий і, здається, з ніжним запахом. Але зараз світла немає, не перевірю. Тому
чекаємо на сонячний день, а в Німеччині їх майже немає, мабуть, так і не почуємо аромату. І поки я роздивлялася ось цього красунчика, це неприпустимо. Я дивлюся в сторону, а в мене відкрився ще один красунчик. Ось такий Вашингтон. На вікні переливався перламутром. Просто такі <clears throat> іскринки. Дуже гарний, яскравий, але я вже світло виключила в поверхні і включила спалах, але не можу передати. Спробую, буду зараз танцювати навколо нього, як навколо писанки. Дивися, щось та й вийде і щось побачите. А мені так хочеться, щоб ви побачили ось той яскравий блискіт. А гляньте, які листочки. Ну, вони просто неперевершені. Оці крапочки, оці розводики. Мало орхідейок, у яких такі гарні листки. Я сама на себе просто аж зобідалася. Як я не побачила, що цей красунчик готується розпуститися. Викинув квітконосик на основному, він уже в другий раз квітне із сплячої бруньки. Ось, здається, трішки вловилося. Полюбуємося трішки на цю красу. Заворожує він, просто заворожує. Я вибачаюся, що я така вся захоплена, але дуже мені подобається цей блискіт.
Я дякую, що ви зі мною прогулялися по моїм підвіконням і полюбувалися моїми квіточками. Чекаю на ваші коментарі. А я хочу побажати всім тихого, гарного дня, скорішої перемоги. Бережи Боже наших захисників. Нехай всі повернуться додому живими. Ми їх чекаємо, ми за них молимося. Я дякую всім за увагу і до зустрічі в нових відео.